Доброго дня! Вітаю вас на каналі Тетяна Тара, і ми дивимося, чи виконається ваше бажання. Чи виконається ваше бажання? Так, ваше бажання виконається. І при тому, коли виконається це бажання, воно завершить ваш якийсь життєвий цикл. І карти у нас перевертаються. Дивіться, коли виконається це бажання, в вашому житті почнуться глобальні зміни. Випали три старших аркана. Я хочу сказати, що дуже почнеться розвиток вашого життя. Ви зможете розширити себе, свої можливості, ви можете десь поїхати і поподорожувати. Взагалі тут карта говорить про те, що завершиться якийсь певний цикл вашого життя і почнеться ваше щасливе життя. Да, життя в любві, в радості, життя, коли ви управляєте собою, да, коли ви управляєте своїм життям і коли ви самі, да, вибираєте і плануєте, що вам робити. Тобто тут вибір завжди будете робити ви. Тому я так хочу сказати, що ваше бажання, воно знаходиться на якомусь глобальному для вас рівні. Ви дуже його хочете. Ви, можливо, дуже його чекали вже давно, <clears throat> це бажання, да, щоб воно здійснилося у вас. І тут прийшов час. Да? Говорять про те, що бажання може здійснитися 10, 26, 8 днів. Але я ще хочу подивитися. Давайте ми з вами подивимося ще <clears throat> по картах часу, що нам тут покажуть по картах часу, коли саме виконається ваше бажання, або покажуть нам кінцеву точку, да, коли воно може виконатися. І так, ну дивіться, <laughs> ну, вночі, да? Тобто це може бути щось таке станеться вночі. Це коли ви не будете бачити, не будете знати. Можливо, ви навіть перестанете думати про те, бо будете зайняті чимось своїм, да, чимось іншим. Але саме вночі щось відбудеться в вашому житті, що саме потягне виконання вашого бажання. І тут говориться про те, що ви дозволили, да, речам розвиватися своїм ходом. Тобто є у вас бажання, не потрібно туди вкладати свою енергію, внимання, тобто воно вже в процесі приходу до вас.